Над стареньким підвіконням на кухні красувалася поетична ромашка у тоненькій вазочці. Вже не перший день весна дарувала місту своє тепло, і трохи сонячного світла пробивалося крізь прозоре скло. Здавалося, саме квітка, повернувши своє сонячне серденько до Аліни, віддзеркалювала її власну радість на світанку. Але радість ця мала крихку природу. Підсвідомо Аліна відчувала, що за прекрасною весняною позолотою ховається щось, здатне розтоптати спокій, створений першим промінням. Вранці вона готувала сніданок з енергією, яка здавалася надлишковою порівняно з реальністю, що на неї чекала. Номери у барабані пральної машини змінювались, як кадри у флешбеках, але ті рами показували щось не зовсім приємне. Останнім часом Ілля, її чоловік, поводився як людина, що натягла вузькі штани, незручно та агресивно. Навіть найменші дрібниці викликали хвилю критики – від тарілки на столі до напрямку, в якому лежали рушники після прання. Все це поєднувалося в невидимому полотні, яке, здавалося, могло розірвати звичний стан речей. Перший дзвінок планшета Іллі порушив спокій ранку. На іншому кінці дроту – мама. Симфонія вимоги і тривоги була чітко почута Аліною. Там ішлося не просто про побут, а про життя, про гроші. Пішла мова про нібито термінову операцію, щось з нирками, і сума 100 тисяч. Вона розуміла, що все це звучить підозріло. Недуги свекрухи змінювались, як настрій вітру. Недавно суглоби, раніше серце, а нині нирки. Хиткий ланцюжок він пов'язав з проханням матері і слова Іллі, які межі довіри, розібратися. Коли Аліна сама застрибала в роль допитувача, Ілля, шокований, погортів у бік власного сімейного світу. Він відчував потребу підтримати матір, та нездоланний страх помилки перетворився на відчай. Аліна зателефонувала у поліклініку, де з'ясувалася неймовірна річ. Ніякої термінової операції не було в планах, лише профілактичне обстеження за страховкою. Безкоштовне. Ні хвилини паніки, ні ложки анекдоту, лише стандартна процедура. Усвідомлення цього спровокувало в ній бурю. Так часто вона вже стояла перед вибором – відкинути або прийняти, але цього разу її підтримки шукали шляхом обману. Після розмови вона представила факти Іллі. Він вибухнув. Образи, крики, тупа, як ножем по довірі. Уперше після 5 років спільного життя Аліна відчула цю виставу не своєю. Вона уявила стіну між правилами свекрухи, правилами тотального контролю за її діями, фінансами, емоціями і власною волею.
Наступні дні минали у мовчанні. Пропускні кольори війни сімейної рівнини видавалися холодними, немов за зімкненими дверима. В кожному їхньому кроці, погляді, мовчанці закладалася одна тема. Чи може вона, дружина, поставити межу? Чи може чоловік, син, зректись справжньої допомоги і обрати дружину в ситуації, яка мала справжню драму, але загорнута була в театр маніпуляцій? Для Аліни важливим став бік поваги і честі, не тільки грошей. Нарешті вона зробила крок, заспокоїлась, розрахувалася з емоціями. В сірому світлі ранку вона поклала на стіл свою банківську картку і сказала: «Якщо ти справді хочеш, оформлюйте кредит сам, я не братиму участи». Гостра тиша між ними була багатослівною. Гнів, розгублення, злость – усі ці почуття зраджували Іллі його роль чоловіка. Аліна – жінка, яка ростила внутрішню силу у слові «ні». Ілля зник, ні гудків, ні слів. Вона відчула, як світ завмер, чорно-біла фотографія, де кожна деталь криклива. Дзвінок до батька, його тихі слова стали ковтком води після довгого запустілого шляху. «Ти маєш право відмовити». Ця підтримка перетворила її втому у стійку гордість. Після цього вона розмовляла з юристом, не щоб розлучитися, а щоб знати, що у її руках. Є межа між сімейною любов'ю і фінансовим самознищенням. Коли Ілля повернувся, не сам, а з матір'ю, вони переступили поріг дому з позицією вирішення питання. Але Аліна була вже не та, хто мовчки віддає останнє. «Документи», – спокійно промовила вона. Вимога їх була прецедентною, в ній поєднувалися віра в закон, у факти і у себе. Свекруха відреагувала як демонстративно, стуком кулака по столу: «Я мати твоєї дружини». Але за словами скінчився запал. Ілля промовив лише кілька слів і вийшов із кімнати не захисником, а безмовним спостерігачем. Цей день став переломним. Ілля забрав речі і пішов до матері. Тихо, без скандалу. Мир не була їхня ціль. Повага – ось справжня краса, яку він зрадив. Аліна залишилася одна, але в самотності відчула справжнє полегшення. Нарешті вона зрозуміла: бути вірою і правдою варте більше, ніж потурання чужим страхам.